На попередній практиці ми з вами вже створили базу даних, в якій є дві підгрупи: це підозрювані і біометрика. Сьогодні ми з вами спробуємо за допомогою фільтрів виловити шпіона, виявити шпіона в цій отраслі. І так, ми будемо впорядковувати нашу базу даних за, наприклад, ось такими. За статтю, наприклад, нам потрібно вибрати тільки чоловіків. Вибираємо, всі інші мітки знімаємо, і в нас залишаються тільки чоловіки. Наприклад, вони віком від 30 до 40 років. Які в нас є, да? А на чому базується ієрархічна модель даних?
На використанні технічних.
Давай, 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 давай.
Підготовка до добору та внесення конкретних даних.
Угу, добре, добре. Вас же ж там багато. Дякую. На цьому наш урок закінчено. Рефлексію ви виразите пізніше. До побачення.